Дівчатка, сьогодні хочу вам показати засоби для очищення посудомийної машини. Перший засіб іде від фірми Denkmit, виробник Німеччина. В такій упаковці йде 4 капсули, ціна 148 гривень. Наступний засіб теж у нас йде від Denkmit, виробник Німеччина. Це в нас рідина для очистки посудомийної машини, використовується раз на місяць, ціна 103 гривні за 250 мл.
Трішки детальніше розповім за кожен засіб. Ці капсули можна використовувати раз на місяць. Запускаємо порожню посудомийну машину без посуду, додаємо цю капсулу і запускаємо один цикл. І вони будуть прибирати жир, накип, усувати неприємний запах. Вони є безпечними для посудомийної машини, тому я дуже їх раджу використовувати, щоб доглядати за своєю посудомийною машиною. Наступний засіб – це в нас рідина для посудомийної машини, яку так само рекомендується використовувати раз на місяць, можна чередувати її з капсулами. Вона теж прибирає неприємний запах, усуває жир, наліт, вона потрапляє в розпилювачі і фільтри, очищуючи їх. І великою перевагою цього засобу є антибактеріальна дія. Ця рідина прибирає до 99% бактерій, що попереджує утворення неприємного запаху. Щоб використати цей засіб, треба прибрати захисну плівку, перевернути засіб догори ногами і поставити в порожню посудомийну машинку, яку треба буде запустити на 60 градусів.